Колись у підлітковому віці була у мене книга «Сім чудес світу». Я перечитувала її із захопленням декілька разів. Хіба могла я тоді знати, що побуваю на руїнах одного із них? Руїни мавзолею розташовані в турецькому місті Бодрум, у колишньому Галікарнасі, що колись належав Греції. Територія мавзолею зараз організована як музей просто неба, де знаходяться барельєфи, фрагменти та вцілілі частини мавзолею.
Такі білетики купили до сьомого чуда світу, до руїни мавзолею в Галікарнасі. Зараз підійдемо ближче, подивимось. Так, руїни мавзолею величного. Оце там він, мабуть, стояв. Колони такі здорові. Ого, це, мабуть, виглядало дуже так помпезно. Я так розумію, туди можна спускатися. Зараз спустимось. Ідемо в музей. Це як виглядав він.
За словами давніх письменників, мавзолей складався з чотирьох основних частин. Внизу високий постамент, над ним храмоподібна частина з колонами, над нею пірамідальний дах, а на вершині статуя Мавзола з Артемісією колісниці. Висота його була п'ятдесят п'ять метрів, це двадцятиповерховий будинок десь.
Фрагменти. О. Я читала, що були оздоблені триста з чим-то статуй було на цьому мавзолеї. Ну, це видно те, що тут знайшли були. Те, що вцілило. Ці з колісниці. Рештки коня. М?
Um, ik heb wel eens, ik was
А тут травою заросше.
Воно діра. Діра воно.
Не видно нічого. Добре.
Не видно, но воно діра вон страшна.
Кс-кс.
Вниз.
Киця? Древня мозаїка. Обалдеть. Виложена.
Яка воно малесенькі ці квадратики, це скільки часу треба було, щоб виложити це все.
Це... Та ясно.
Жесть.
Дві тисячі років. Це з ума зійти можна.
Угу.
Скільки людей пережило, скільки поколінь всяких. Війн. Надписи, хто вміє читати. Це по-грецькому. Ну, Галікарнас грецьке місто було. То, думаю, по-грецькому і написано. І тут подивіться на ці стовби. Хочеться додому собі такий. Я б хотіла б. Але вже і дому, мабуть, немає там в Гуляйполі. Це що, якась ванна? Всякі такі фрагменти полишалися. Це для води. А там он під стінкою теж. О, яке. Боже, якщо це не історія під ногами, то що це тоді? Ми ходимо ногами по історії, так як в мене називається канал. Ой, перечепилась через палку. Подивіться, яка. Це тут сидіть? Місце таке. Oh my God. Оце б глянуть, як воно було в оригіналі. Ну, як в оригіналі, коли ціле було. Боже. Зараз будемо спускатися.
Mag je daarin? Mag je daarin? We gaan hierin.
Древній фундамент.
Ось все, дивись. Оце був фундамент, ось він повністю.
Ну так.
Видно.
А це вже таке вже от новоділ для туристів, для краси. Колони теж. Хоча не знаю. Треба буде почитати, чи це древні колони. Може, я фоткаюсь біля них, а вони не древні. Ну, це каміння видно, що таке старе. Що це
І сходи, дивись.
древнятина. А вон якісь сходи старі. Що виходить, оце центральний, мабуть, вхід був.
Дуже. Це може взагалі спускатися під землю. Бо тут, мабуть, скоріш за все, були захоронені. Тут же ж був е, цей е, похоронений цей цар.
А,
Це ж жінка його.
а це, а це поховальна камера, да, внизу.
Да, я думаю, що це поховальна камера.
Ось тут. Ну, багато чого тут і дороблено. Мабуть, восстановили так.
Мавзолей простояв тисячу п'ятсот років і був зруйнований землетрусом. Рицарі святого Іоанна, що прибули з острова Родос, Бодрум, вже застали руїни мавзолею, з яких вони побудували свій замок, який зберігся й донині. Про нього розповім у наступному відео. Вважається, що саме тоді було завдано й остаточне знищення мавзолею як пам'ятки. Зараз на території знаходяться бутафорські колони та копії їх, а статуї Мавсола, Артемісії та фрагменти коня знаходяться у Британському музеї.
А тут якась древня закладка, навірно, <laughs> була під колоною.
Або вони так е, цей щось, щось.
Та ну, кругла форма, ні.
Е...
Ну, отак от ставилися одна на одну.
Ну, та це може бути щось, щось інше.
А це щось я навіть не знаю.
А може це була якраз була скульптура на цього вставлялася так якраз.
А, може, може скульптура.